Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо пальчикову гру, яка називається «Їде котик на машині». Але перш за все ми повинні з вами е, запам'ятати деякі рухи, які нам будуть потрібні у вивченні цієї гри. І так, дивимось. Кермо, корзина, пішохідний перехід. Маленькі пішоходи йдуть по пішохідному переходу. І так почали. Їде котик на машині, кошенят везе в корзині. Попереду перехід, каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. Сподобалось вам, дітки? Гадаю, сподобалось. А тепер давайте повторимо іще швидше. Їде котик на машині, кошенят везе в корзині. Попереду перехід, каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. До побачення, на все добре!